Привіт, я Катерина, фотограф та мандрівниця. Я відвідала понад 45 країн і на цьому каналі ділюся своїми подорожами. Підписуйся. Сьогодні хочу відповісти на одне з найчастіших запитань в моєму інстаграмі. Після того, як я місяць самостійно подорожувала по Марокко і почала ділитися своїм контентом з цієї країни в інстаграмі, мене почали запитувати, як відкрити візу в Марокко українцям. До 2020 року візу в Марокко можна було отримати в посольстві в Києві. Давалася вона за декілька днів і коштувала 10 євро. Після початку повномасштабної війни в Україні Марокко змінили правила в'їзду для українців. Тепер нам потрібно відкривати електронну візу. Відкривається ця віза не важко, але є певні нюанси. Перший нюанс – віза коштує 70 євро. Якщо до війни вона коштувала лише 10, то зараз ціна значно зросла. І за місячну візу, це трішки дорого, як на мене. Але це африканська країна, і там, в принципі, в яку країну не подивишся, візи є досить дорогими. Не знаю чому, так вони себе дуже цінять. Другий нюанс – це те, що вам потрібно мати одну з сильних віз. Наприклад, США, Канада, Великобританія, Австралія, Нова Зеландія або Шенген. Якщо у вас є одна з цих віз, то ви можете сміливо подаватися на візу в Марокко. Якщо цих віз немає, то, на жаль, в Марокко ви не можете отримати візу. Інформація актуальна станом на 2024 рік. Можливо, в майбутньому щось зміниться і нам буде простіше отримати візу в Марокко. Як я отримала візу в Марокко? Я заповнила заявку на офіційному сайті, ним я поділюся в описі до цього відео. Потім я її оплатила, як я вже сказала, це коштувало в районі 70 євро, і через 3 дні мені дали візу. Віза діє місяць, і по ній можна їхати лише один раз. Візу краще роздрукувати, і, можливо, навіть не один екземпляр. В мене був один екземпляр, його забрали на паспортному контролі одразу, як я прилетіла в Марокко. Я їм сказала, що я буду подорожувати по всій країні, чи не буде в мене проблем. Вони сказали, ні, все буде окей, ніхто не буде перевіряти, якщо у вас є штамп і ось цей номерок. Але коли я їхала в Західну Сахару, яка є територією Марокко, то в мене, окрім паспорта, просили візу. Я їм показала візу на телефоні, і мене трішки допитували, а чого їдете, а покажіть якісь додаткові документи, а чим ви займаєтеся в Україні. Але я думаю, що в мене цю візу запитували через те, що я їхала в Західну Сахару. Так, де я подорожувала по Марокко, в мене її ніде не запитували, просто брали паспорт і все. Не дивлячись на те, що це відео про те, як відкрити візу, я хочу поділитися ще деякою інформацією. Коли ви прилітаєте в Марокко, то бажано, щоб у вас були бронювання готелю і зворотний квиток. Мені повезло, в мене запитували лише бронювання готелю, і так як там сидів хлопчик, то я йому <laughs> Ну, посміхалася трішечки і говорила, та це ж десь там в центрі, я назвала будь-яку адресу, він її не перевіряв. Можливо, якби там був суворіший дядько, то він би до мене причепився і просив би показувати саме бронь, а не просто повірив би на слово, що в мене є там десь готель. Бо його в мене не було, я так летіла ні в куди. Також говорять, що запитують і за зворотний квиток. Мені повезло, в мене за нього не запитували, але все ж таки, якщо ви знаєте точні дати своєї подорожі до Марокко, то краще купити зворотній квиток і бути спокійним, якщо у вас будуть запитувати його. Сім-карту ви можете купити або в аеропорті, або виїхати в місто і вже там її придбати. Гроші також можна обміняти як в аеропорті, так і в місті, але обидві ці речі краще робити вже в місті, тому що там і курс буде кращий, і сім-карта буде коштувати дешевше. За місяць інтернету в Марокко я заплатила 800 гривень, але одразу скажу, я дуже багато ним користувалася, тому що я записувала постійно сторіс, загружала рілси, і, звісно, це їло добре мої гігабайти чи мегабайти. Ну, на цьому все. Єдине, що хочу сказати, країна дуже крута і вона варта того, щоб в неї поїхати. Я провела там місяць і мені не хотілося з неї повертатися, мені хотілося бути там ще і ще. Люди дуже класні, атмосфера класна, дуже хочу туди повернутися. Один з мінусів країни – це віза, а точніше ціна на неї. До речі, я записала для вас відео про мінуси Марокко. Раджу його подивитися перед тим, як їхати в цю країну. На цьому все. Подорожуйте і хай ваше життя буде яскравим.